Представники народної самооборони почнуть вивільняти приміщення Львівської облдержадміністрації. Автономний опір уже покинув Винниченка 18, а от правий сектор, що зайняв перший поверх, поки не вирішив, чи піде з ЛОДА. Як розповів комендант народної самооборони Андрій Соколов, у ЛОДА залишиться лише кухня, медпункт та патрулі назовні. Саме ж приміщення передадуть Львівській обласній раді, а працівників облдержадміністрації почнуть пускати на робочі місця. Пояснили активісти і вчорашню ситуацію в адміністрації. Нагадаємо, 28 січня близько 21:00 на другому поверсі облдержадміністрації відбулися сутички між активістами спротиву та представниками «Свободи». Напередодні голова Львівської облради Петро Колодій звернувся до активістів супротиву з листом, в якому просив їх покинути будівлю. Однак запевнив, що йдеться лише про формальність, тому ЛОДА наразі не слід планувати розблоковувати.
Я звертав увагу людям, що цього би не слід робити, тому мені говорили, що в київській адміністрації точно один до одного. Але я зробив зауваження, говорю, в київській адміністрації люди зі всієї України. А тут все-таки, ну я розумію, випити чай, з'їсти канапку, але вже варити борщі і інші страви, я думаю, що це є зайве.
Вчора група членів партії «Свобода» без узгодження зайшла в це приміщення. Ми це розцінили як якась провокація, відповідно, самооборона відреагувала. Пізніше Петро Колодій роз'яснив, що це він запросив їх для охорони третього поверху.